Hello guys, продовжимо проходження Dead Island два на PlayStation п'ять. І, коротше, спроба три тисячі сорок восьма пройти цю, блін, автостоянку якось. Давайте якось будемо пробувати, що ж робити. Так, чинк.
Well, if I'm gonna bring Bob out safely, I'll need to do some dust control.
Бігунець. Та йо-моє. Крана, крана включить, я забув. Так, давай, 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 давай. Є. <laughs> Короче, я не знаю, як це робить взагалі.
Well, if I'm gonna bring Bob out safely,
В апріорі просто. Чи як це коментувати. Просто не знаю. Нічого собі. Навіть встиг відвернутися. Так. А ну і туди хай горять. Так. Блін. Ой-ой. То що таке було? Іди сюди. Блін. Поки замахнеться цей ідіот. Ідіотка, точніше. Блін, і набоїв ніфіга нема. М-м, хоча в нас є узішка, в принципі, оце узішку... А, і ще гвинтівка є. Оце ми, коротше, залишимо на цю. Е, на крикунью. Да. Так і буде. Він дуже багато сил тратить, ця кувалда в нас. Дуже важко бить. Давай, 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 давай. Падло. Блін. Втикнув, що вона стояла. Бляха-муха. Що за жесть? Капець, я вже не можу даже стокового зомбака завалити нормально. Ну, точніше можу, але вони тупо виносять мене з плюхи. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Коротше, добре, що в нас є? Коктейль Молотова. І менша половина здоров'я. І як його робить? Як його робить? О, в принципі, ця вже заспавнилась у нас. Вже можна буде якось пробувати її товкти. Як це має виглядати, я поки не поняв. Блін, патрони! Що це я за тупив? Де вона там? Жесть. Вони тупо летять на мене. Чим їх товкти? Ой, давай якось пробувати, фіг я знаю. Де вони там? То вона? Блін. Вона, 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 вона. Ох і жорстко.
Так, стоп. Граната. На, ну тако тобі. Тобі більше половини здоров'я. І тупо пофіг на нас. Давай стріляй, бляха. Тільки роздуплиться, то... Так, стоп. Стоп, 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 стоп. Нема часу думати. Нема часу думати. Є. Аптечку дай. Хрен тобі, а не аптечка, на. Зберегло б хоча б нас. Фіг тобі. Нічого не збереже. Так, окей. Хто у нас там ще залишився? Пожежники будуть чи ні? О, тут ще народу. Ого. Мільйон. Чик, мінус один. Так, добре, добре, не спіша, будемо їх оттягувати. Якось так треба робити. Ух. Якось так і под... Ого. А звідки взялись? Так, гранатка. О, гарно. Так. Давай трошки ХП наше відновимо. Поки є така можливість, коротше. Чик-чик-чик. Іди сюди. Є, бомба. І що? Це що за хрін там? Хто такий? Оце, походу, останній, да? Давай на крана тихенько відкриємо. Стоп, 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 стоп. Ой. У мене екран потух. А що це було таке? Потух екран і включився. Я щось і не зрозумів. Так, ну я сподіваюсь, він, коротше, один остався, да? Логічно подумати. Так, треба, значить, його просто байтить буде. На такі удари. Давай ну ще разок. Ой. Ой, не розрахував цю витривалість. Падло, блін, іди сюди. Бомба. І що, ти останній був? Боб. Так, де наш Боб?
Okay.
Невже я пройшов це місце, йо-моє.
Where are you, Bob?
І ж, ух ти, блін! Оце, походу, Боб, да? Ой-ой-ой-ой, давай отскакуємо, отскакуємо, отскакуємо. Ну його в баню. Так, а було збереження хоч? Де той хрін? Блін, ще загорівся, йо-моє. Що за фігня? Ну він такий не дуже, да? Потужний. Наче, наче, наче. Да, фігня. Коротше, щось я забрав, що забрав, не бачу.
Uh, sorry, Bob.
Потім подивимось.
Ugh, I hate it when they have names.
Ключ гаєчний.
Okay, get the water on.
Пригодиться. Так, батончика давай.
Так, перекриваємо кран. Сказати Деніс, що Боб не повернеться.
I do need a shower.
Ну, логічно. Фу, блін, пройшли, дякувати Богу. Так, давай це позбираємо. Гематогенку з'їмо. Так, тут що, знов засада? Вони тусуються собі тут. Їм пофіг. Так, куди то ми йшли? Сюдою. Ой-ой. А, це знов цей зомбак кончений взорвався. Що взривається? Так, окей. Ми вертаємося з вами. Так, так. Чик, подкат. Так, куди то я заходив десь сюди. Да, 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 да. Так. Скіп. Не будемо витрачатися на нього. Так, зверху їх наче не було, да. Так, окей. Шуруємо. Куди то нам сюди, да? Да, все правильно. Зараз подивимося, може скрафтимо якусь зброю собі.
Uh,
Так, Боб не повернеться.
We're safe. Trust me.
<clears throat> Сказати доктору Ріду, що ми готові до евакуації.
Not on my watch.
Подожди, нам треба верстак. Не спіши. Що тут є цікаве, може щось лутнуть. Так, записочка, заберем. Так, де верстак? Десь тут.
Just trying to help out.
Ось все. Так, це ремонтуємо по-любому. Так, а що до узішки можна прицепити, прицепити? Давай прицепимо таку штучку. Так, і, і, і. А, аптеки я можу вже сам, коротше, робити, да? Добре. п'ять максимум, да, окей. Так, мачете, що це його? Давай підремонтуємо. Так. Ага, ключ оцей. О, це не ключ, це типа якийсь уже... Ага, це унікальний цей, коротше, модифікатор якийсь стоїть. Бомба. Це потужняцька буде штучка. Так і буде. Окей. Так, де він у нас тут виставлений? Пу-пу-пу-пу. Попробувати якось. Ось він, да, окей. Так.
Hey, Doc.
Hey. Keep the eyes shut. Twelve hours.
сімнадцятий level, нова карта. Давай подивимося. Де вона? Та карта.
Ця карта, коротше, в прыжку можна завалити. Критичну шкоду нанести. Попробуємо. Так.
Is someone shouting?
Test your blood. Здати нашу кров
Mall's crawling again. Damn zombies love talking.
в якийсь, коротше, пристрій нам. Fast Travel Map. А куди нам треба? Коротше, ні, ми лучше пішки підемо.
You should stay a while.
Окей. А, в нас ще ніч, да? Досі. Досі ніч, окей. Коротше, шуруємо дивитися. Так, шість пульок до дробаша пригодиться. Так, ну це потужна штука має бути, по ідеї. Дубасить має знатно. Так. Ну, цих ідіотів скіпнем, не будемо вже з ними заробуватися. Що ми, в принципі, бились з ними сто разів. Так, окей, куди нам? Нам десь трошки треба пробігтись. Здати нашу кров на перевірку. Окей. Так. А, це десь тут недалеко. шістдесят метрів. <clears throat> Так, що тут робиться? Стоп, щось я не розрахував. Звідки це дурачок цей взявся тут? Хто мені розкаже? Йой. Це що за фігня? Я перший раз бачу, що воно зривається. Стоп. Стоп, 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 стоп. Тупо зажали, диви. Так. Блін, КД на цьому всьому все на перезарядці. Треба товкти вручну. Ти чмо? Та йдіть ви нафіг. Ти диви, яке падло. Іди сюди. Так. Аптека. Іди сюди. Блін, щось їх багато тут, я бачу. Дай я попробую пробігти якось. Але, в принципі, можемо розкидати. Я не замітив, що в нас ульта вкачана. Доступно, точніше, а не вкачана. О. Ну, вони тупо лізуть і лізуть. Їм пофіг. Іди сюди. А це ця крикуха. Є. Щоб не кричала багато, це що таке? Молоток не буду брати. Так, що ми тут маємо? Блін, дропа стільки валяється. О, бляха, тільки не каналізація. Ви що?
Better not rust my blade.
Ненавиджу каналізацію. Так, давай, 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 давай. Що ми робимо? В натурі каналізація.
Don't Canaveral never has to wade through shit.
Фу.
Now, once I get my blood sample, I'm finding another way back.
Ну за що? На, це якийсь маленький проходик такий на базу якусь. Ну, атмосфера така собі.
C D C. This is it.
Так, тут є дружки, да? Може їх збайтить? Ха. Окей, і зараз ми їх тут попробуємо. Перевіримо фізику в грі. Попро, головне, щоб ззаду не піджали. Щось їм пофіг, коротше, да? Блін. Ну, підходьте. О, прикольно. Чик. Де він полетів? Блін, я думав, що він через це, коротше, через забор перелетів. <laughs> Думаю, жесть. А де ХП його? Щось він легко здався, коротше.
Those hazmat suits protect them from the caustic pool. That's cheating!
Так, знайти, коротше... Ой-ой. Знайти нам треба якийсь комплекс, який перевірить нашу кров. Так. Дайте я ще цю хотів подивитися. Якісь тайні місця є по карті. Так, ці вже збайтились. Оп. Ну, це якісь потужні, блін. Туговато їх валить. Так, давай на, на кислоту їх трошки заведем. І підпалим заодно. Так. Так. Помаленьку. Нафіг. Ти диви, не догоріло, падло. Так, подограли. Кстати, може хоч пестика знайдемо на цій базі. Так, що ми тут маємо? Тут закрито, да? Да.
Locked. Try another way.
Саме так. Так. О, ці зараз взорвуться, походу.
They got tanks of Caustic X on their backs?
Блін, куди воно, блін, від, відлетіло? Що за жесть? Ага, бомба. Ого, нічого собі. А, в їх бачках кислота. Ёшкин, матрёшкин. Все, я понял. Так, що ми тут маємо?
Green for go.
Ух ти, блін! Я вже на автоматі цей прокачав собі авто, автоотприжку, короче. Ти диви, що з тобою? Погано тобі чи що? Ого, ого. Не цікаво. Ну, трошки погоріть. Погоріть, погоріть, погоріть. Ти вообще ідіот без рук щось пригає. Куда ти пригаєш? Блін, диви, яке падло. Та йди ти нафіг.
Так, аптека випала. Добре. Добре, але мало. Так, набої до гвинтівочки пригодяться. Однозначно. Тут що в нас?
Autophage. So that's what they call it. One million unaccounted for.
Так.
They were down in the sewers, feeding and evolving in that meat soup you made.
Добре, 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 йдемте шукати. Що нам треба, що нам треба? Так. Тут що таке? Морг якийсь?
Whoa!
Що таке, блін? Налякало.
Oh, man.
Блін, електрикою б'є, ну йомаю, що я втикаю?
Body bags started popping like pea pods.
Так, окей, де тут, а що тут? А? Ага. Треба ключик, ключик, ключик. Чую якісь негарні звуки. Але тут є верстак, да? Ну, тут, походу, безпечна зона. Логічно подумати, якщо він тут є. Так, креслення нове. Нове креслення. Так, підремонтуємо трохи, трохи, трохи. Ну, поки що, поки що. Тут що, все вкачано. На меча хіба що ще давай цю штуку поставимо. Так, добре. Як там пройти туди? Ага, сюди.
Don't let it creep you out, Ames.
Так, це що? Дохлі? Дохлі. Зараз встануть. Тільки відвертаєшся, бляха, вони встають. Оцей ідіот по-любому встане, а як же ж? Нічого собі, як це він не встав. Ага. Тут є в нас ця, куди її треба поставити? Десь сюди, напевно, да? М, пем, пем, пем. Давай дивитися. Що то було? Да, його треба десь нести.
And the bag's all hatched. The scientists butchered.
Коротше, вояка якийсь. Так, всіх завалить. Тут, походу, буде потасовка. Дай я собі вилізу наверх і буду як дядько. Що мені, блін, фігньою займатися? Я так подумав. Хай собі знизу карабкаються. Нафіг. Іди сюди. Цей ідіот взривається.
Чик. Так. Вигідна позиція у мене. Доволі, доволі вигідна. Так, гранату кину. Відлетів. Ця імбова штука, блін, але вона трохи по мені накоцала. Фігово. Назад. Замкнув їх, і вони мене замкнули заодно. Так. Сам себе замкнув. Оп, отпришка. Красавчик. Бубух. А шолома збить йому головне. І не промахуватися. Бомба. Так, що ми тут маємо? Бум. Головне, що трохи мі- місця маємо не замкнути це. А не замкнути приміщення. Бо це мега жорстко і душно. Та ти диви. І небагато їх було, до речі, так. <clears throat> А що юзнуть, що юзнуть? Все, блін, нацокав таке. Надо було водою залить. Фігні наробив. Тут зараз можуть зажать, в принципі. <clears throat> Коридор. Так. Знайти машину обробки крові?
Okay. Need to get a blood sample without accidentally donating any organs.
Чи що? Ну да, зараз тут буде по-любому фігня. Замкнуте приміщення. Так. Де та машина? Погодь, погодь, погодь. Як вона хоч виглядає? М-м, як вона хоч виглядає, виглядає, виглядає.
Okay.
Ага, отак.
Blood sampler.
І нам треба що зробити?
No power. Classic.
Е- налаштувати м- живлення. Пі-пі-пі-пі. А де його налаштувати? Десь знизу наче чи що? Хм. Так, якщо ми не можемо вийти звідси нікуди, то значить десь тут. Значить десь тут. Має бути якийсь прохід вниз чи що? М. Хм. Бум-бум-бум. Так, а куди провода йдуть? Чик. Зараз будемо шукати. Так, пішов, пішов. Куди він пішов?
О, десь сюди. Чик. Так, використати її треба. Давай.
Good evening, Doctor Dorian. Please enter your authorization code. You have one attempt remaining.
Ugh, a code now? I just want a blood sample.
Знайти код доступу.
Dorian was working on specimen type Echo.
Де його знайти? Так, це що таке?
Can't risk using the wrong code. Gotta be sure it's Dorian.
Так, код доступу.
Not this one.
Чик. двадцять вісім відсотків мало. Пу-пу-пу-пу. Почекай ну. Тут подивитися.
Nothing.
Кругом, коротше, треба позаглядувати, походу. Сюди не треба. Хм. Сюди.
Not here.
Не тут. Добре, що не тут. <clears throat> Блін, що воно не показує підказку нам?
Which one was Dorian?
Живий? Хм. Бляха-муха. Де воно має бути? Тю-тю-тю-тю-тю.
Not you.
Ти дивись. Це хто такий?
Not this one.
Трупи треба шукати. Так, тут що в нас? Тут у нас ніфіга. Куски якісь тупо. <clears throat> А куди сліди ведуть? А, ще хтось лежить. О, нога. М-м-м. Може там, де я заходив, цю включав. Живлення. Не варіант. Де воно? З цієї сторони отут. Отут, отут, отут. Нікого немає.
Not here.
Хм. Бляха-муха. Not here. Добре, що not here. А де? Блін. І шляпа якась не то. О.
Nothing.
Ні. Пожежний цей. Пожежна сокира, може ми її поміняємо на щось. А що ми можемо скинути? Лома. Розбираємо. <clears throat> Це теж розберемо. Так, телескопку розберемо. Я не користуюсь нею. Мачете це теж можна. І молотка цього. Так, сокирку заберемо.
Так. Десь я щось пропустив. Це і так понятно. Це і так понятно, тільки де і що. Може, десь зверху щось? Або тут, на цем. <clears throat> Перед носом щось. Хм. Хм-хм-хм-хм. Ніфіга я не можу знайти. Якщо чесно. Так. Добре, народ, коротше, на цьому будемо завершувати нашу серію. Всім дякую за перегляд. Допоможіть просувати україномовний контент, ставимо вподобайки.
Oh, so Echo means the screamers.
Всім дякую, слава Україні!
Dorian must have been.